Ремонт міні-штурм електропилу. Зараз включу вам. Бачите, як вона працює? А ручка вже вломана, тормоза тут. Коротше, іскрить, вогонь аж йде з неї. Скоріше всього, що тут якор згорів, я думаю. Але зараз будемо розбирати підшипник. Шарики пішли вже на одну сторону, дивіться, обойма аж посиніла. Пластмасі почали телімбатися, коротше. Ой, не знаю, чи це що з цією пластмасою. Зараз. Ой, може бути, що кінець. Як ви думаєте, якор згорів чи не згорів? Ой, дивіться, тут аж почав цей бандаж, коротше, броня почала. І шнурок чуть почав плаватися. Просто, оце гріли. Підшипник, понятно, що кінець йому. Всередині статор, дивіться, як терся об цей. Я ледве тут молотком мусив вистукувати. Ой, не знаю, чи тут щось, якщо навіть я поміняю якор, не факт, що воно ще довго, чи тут ще статор не підгорівший. Якщо він навіть ще не згорів, то він може вже на межі. Так що такі ремонти дуже небезпечні. Можна часом зробити, людина. А буде робити? А звідки я знаю, чи буде робити? Якщо тут п'ятдесят на п'ятдесят, чи тут може все згоріло. Якщо не згоріло, в будь-який момент могло, може зараз воно дзвониться, все працює, а тут раз, ви здали нагрузку, воно догоріло. І що тоді? Типа майстер поганий. От таке то буває. Дивіться, посадку. Бачите, як підшипник ходить. Скільки тут, коротше, плавалось. Бачите? Ну, воно має ще забиватися, впритик має йти. Підшипник просто легесенько ходить до сюди, бачите? Отвори появляються. Це трошки погано. Навіть якщо тут міняти підшипник, якор, не факт, що довго буде працювати. Бо якусь фольгу дають часом, але не факт, що центр, все буде нормально. На клей садити, теж можна в центр не попасти. Коротше, опасний ремонт. Дивіться, на корпус кладу тест щуп один, другий кладу. Бачите, починає. Коротше, тут ще статор на корпус дзвонить, статор згорний. Коротше, тут металолом. Люфт, підшипник в корпусі, дивіться. В такому, ну навіть цей буде тримати, але все одно, дивіться, це просто тут, бачите, яке воно тертя було. Це просто, просто металолом.